Традиційно з настанням холодної пори року пожежна ситуація погіршується. Рятувальники фіксують зростання кількості повідомлень про виникнення загорянь.
В більшій мірі це пов'язано з обігрівом осель. Майже сто сімдесят пожеж сталося цього року в помешканнях, які обігрівалися за допомогою пічного опалення. На жаль, під час цих пожеж дев'ять осіб загинули, з них дві дитини. Крім того, в результаті використання потужних та несертифікованих електрообігрівачів та короткого замкнення в електромережі цього року сталося сто п'ятдесят дев'ять загорянь, внаслідок, внаслідок яких загинули п'ятеро осіб.
Рятувальники наголошують, необхідно дотримуватись рекомендацій фахівців Де Ес Ен Ес, аби запобігти пожежам і уникнути можливих трагедій.
Отож, перед початком та упродовж опалювального сезону прочищайте димарі від сажі та слідкуйте, аби не з'являлися тріщини від тривалого використання печі чи груби. Використовуйте лише справні та сертифіковані обігрівальні прилади, не залишайте їх без нагляду. Не перевантажуйте електромережу, не вмикайте кілька потужних приладів в одну розетку одночасно. Ніколи не дозволяйте дітям самостійно розпалювати груби, а також постійно нагадуйте їм, що обігрівач – це не іграшка, а джерело потенційної небезпеки. І завжди пам'ятайте, дотримання цих всіх простих правил – це не просто формальність, це ваша безпека.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.